Вітаю вас, діти! Подивіться, це кубики. Давайте роздивимося один із них. Покрутимо його, повертимо, притиснемо. У нього багато рівних сторін. Кубики гарно можуть стояти і не котяться так, як м'ячик. Подивіться, вони всі однакові за розміром, але різні за кольором. Цей зелений, цей червоний, а цей жовтий. З ними дуже гарно гратися, будувати і конструювати. І сьогодні ми з вами сконструюємо світлофор. Та спочатку розігріємо свої маленькі ручки. Приготувалися? Починаємо. Тож до роботи. Першим беремо червоний кубик. До нього щільно приставляємо жовтий, до жовтого щільно приставляємо зелений. Згадуємо кольори світлофора. Червоний означає стоп. Жовтий – увага, приготуватися. Зелений – можна рухатися. Дуже гарний вийшов світлофор. Гадаю, у вас також. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!